Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як умру, то поховайте Мене на могилі, як умру, то поховайте мене на могилі. Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися до того. Я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую всім! Слава Україні! Героям слава!
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.